У давньому Римі багаті римляни використовували золоті ножиці для стрижки волосся. Ці золоті ножиці були дуже дорогими і використовувалися лише для найпрестижних стрижок. Деякі культури вважають, що стрижка волосся може впливати на енергетичний стан людини і навіть призвести до зміни її долі. Наприклад, у традиційній китайській медицині вірять, що стрижка волосся може вплинути на поток життєвої енергії, відомої як чі. Половину пострижений боб або наполовину пострижена зачіска. Це загальна назва зачіски, що представляє собою короткий боб з голеною потилицею. Голена потилиця періодично стає трендом. Стрижка SHAVED BACK BOB була створена на початку 2000-х років у США і швидко стала популярною серед модних та стильних людей. Ця зачіска поєднує в собі коротко пострижене волосся на потилиці та по боках голови, а на верхній частині голови залишається трохи довший чубчик, що створює ефект форми боба. У 2006 році британська співачка та модель Ріанна з'явилася на червоній дорожці з цією зачіскою. Її образ був досить суперечливим, але зачіска привернула до себе увагу. Багато знаменитостей експериментували з голеним затилицями та скронями. У 2014 році відомий стилист волосся Родні Катлер почав експериментувати з голеними затилицями та включив їх до своєї колекції. Ще один стилист Марко Евангеліст також експериментував з такими формами стрижки. Стрижені затилиці періодично набирають популярність, переходячи зі стилізації боба до інших форм стрижок. І вони не планують втрачати свою позицію. Дякую за увагу! Не забудьте ставити лайк і підписатися, щоб не пропустити наступні відеовипуски. Будьте завжди на вершині краси та стилю.